Сьогодні покажу вам рецепт фаршированих перців. Вони у нас із дівчатами сьогодні в меню на нашому дефіциті. Я вже отримала купу компліментів за цей рецепт, тому вирішила поділитись ним із вами. Таке буває рідко, бо зазвичай я не показую страви зі свого меню на дефіциті, але сьогодні виняток. Для начинки я беру курку, можна будь-яке м'ясо, яке любите. Перебиваю її в блендері, окремо дрібно нарізаю цибулю та гриби. На сковороді з ложкою олії обсмажую спочатку цибулю з грибами, потім додаю курку. Солимо, додаємо копчену паприку, перець, сухий часник і відварену кіноа. Гарно перемішуємо, і ось така начинка виходить ароматна і соковита. Перці я взяла маленькі, ось такі в Сільпо. До речі, зараз там дуже гарна на них ціна. Вони маленькі, ідеальні для фарширування. Акуратно зрізаю хвостик, виймаю серединку і можна наповнювати нашою начинкою. Начинку викладаю щільно, трамбую ложкою. Запікаю в аерогрилі, але в духовці теж чудово виходить. Головне, щоб не підгоріли. Якщо бачите, що починають рум'янитись занадто швидко, накривайте фольгою. Температура 170 градусів, приблизно 25-30 хвилин. А поки перці запікаються, роблю легенький соус. Ми ж на правильному харчуванні. Беру нежирний йогурт, додаю трохи солі, сухий часник і базилік. Перемішую і маємо ідеальний соус до наших перчиків. Розкладаю на тарілку, додаю соус і все. Просто легко і смачно. Ось такі фаршировані перчики, страва, яка прикрасить навіть дефіцит.